Великий крок назад. Саме під таким заголовком вийшла стаття у виданні The New York Times, одному з найвпливовіших видань світу, і в статті мова йде про зростання тиску влади Зеленського на свободу слова та журналістів в Україні. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу, власне, проаналізувати цю статтю, навести цілу низку цитат статті і доповнити це все своїм, своїми коментарями і поясненнями. І так, розпочинаємо. Великий крок назад. Одне з найвпливовіших видань США The New York Times написало про зростаючий тиск та політичне втручання в роботу ЗМІ в Україні. Низка нещодавних випадків вказує на дедалі більш обмежене середовище для репортерської діяльності. Журналісти та групи, що займаються моніторингом свободи слова, б'ють на сполох через те, що, за їхніми словами, за часів правління Зеленського в Україні посилюються обмеження ЗМІ, які виходять за межі потреб країни у воєнний час. Ось на цьому я зупинюся і надам свій коментар. Потрібно пояснити для пересічних українців, що таке свобода слова для Сполучених Штатів Америки. Попри всі змагання, дуже жорстку критику між партіями, надзвичайно жорстку, жорсткі змагання напередодні, власне, виборів, питання свободи слова – це те, що об'єднує і республіканців, і демократів. Це, знаєте, для частини, до речі, демократів, а, як це не дивно, це як червона тряпка для бика, коли мова йде саме про порушення свободи слова. І тому поява цієї статті у такому виданні, як The New York Times, причому зараз, після саміту в Швейцарії, після саміту Великої Сімки, ну, це щось дуже-дуже важливе, і якщо так тут розставлені саме такі акценти, як я далі, власне, буду розкривати, ну, то очевидно, що це з'явилося не просто так. Зусилля уряду з контролю над ЗМІ спрямовані на обмеження позитивного висвітлення діяльності опозиції та придушення негативного висвітлення діяльності уряду і військових. Ось така цитата, і, ну, власне, що тут пояснювати. Позитивного висвітлення діяльності опозиції, ну, єдине, що я скажу, що ті, кого тут в статті називають опозиція, насправді це частина того самого олігархічного режиму. Просто це та частина, яка зараз знаходиться не на ключових посадах і не вони приймають рішення. Але в цілому, стосовно тенденції, стосовно того, що відбувається, ну, то це описано абсолютно вірно. Журналісти Держагентства «Укрінформ» наприкінці минулого року отримали від свого керівництва список опозиційних діячів і депутатів, позначених як небажані для цитування в статтях. Екс-заступник директора «Укрінформу» цього року подала у відставку через політичне втручання. Якщо ця історія дійшла вже, власне, до New York Times, публікується там і обговорюється там, то це вже дуже-дуже, м'яко кажучи, важливо.
І ця історія на цьому, очевидно, не зупиниться. Знову ж таки, всі пам'ятають там темники, слово джинса, коли почало з'являтися все. І з Медведчуком було пов'язано в часи адміністрації, ну, коли він був головою адміністрації Кучма. І зараз, а чим це, власне, принципово відрізняється? Хоча тут потрібно розуміти, що із тих журналістів, на яких чиниться тиск, треба розуміти, що багато хто з них також торгує совістю, звичайно. Але ж суть статті зараз не в тому. Мова йде про констатацію факту, і факт дійсно має місце. Посли Великої Сімки, до якої входить багато ключових військових союзників Києва, у січні виступили зі спільною заявою, підтримуючи свободу преси в Україні. Свобода ЗМІ є фундаментальною запорукою успішної демократії, йшлося в тій заяві. Ось така цитата, власне, із статті, де згадується е, оця заява послів Великої Сімки. Це відбувається після зустрічі Великої Сімки, зустрічі, яка позитивно для України завершилась. Власне, головувала на цій зустрічі Італія, заяви прем'єр-міністра Джорджа Мелоні можна розхоплювати на цитати, що і робили наші ЗМІ, заяви наскрізь проукраїнські, рішення про виділення п'ятдесят мільярдів впродовж там певного часу прийнято, про те, що буде надаватися допомога і так далі. І отут таке собі маленьке видання The New York Times згадує про те, що в січні посли Великої Сімки разом зібралися, зробили спільну заяву. В січні. І сказали вам, ви що, ідіоти, що ви робите зі свободою слова? Що ви робите з журналістами? І ось зараз, чи середина червня, і згадують цю заяву і фактично показують, що Зеленський, твої ключові військові союзники Києва, і ти їх не слухаєш? Причому в питанні, яке ти маєш дотримуватися, як мінімум, відповідно до українського законодавства, до Конституції України і так далі. Такі акценти в статтях робляться не просто так. The New York Times ознайомилась з інструкціями для журналістів Укрінформу, які включили до чорного списку народних обранців та громадських активістів, зокрема деяких військових ветеранів. Виконуючий обов'язки міністра культури Ростислав Карадєєв, який курирує Державне інформаційне агентство, цього місяця заявив українським ЗМІ, що йому нічого не відомо про такий список. Офіс пана Зеленського не відповів на запит про коментар. От, от ця остання частина, останнє речення в мене реально викликає гомеричний регіт. Тобто темники попадають, є ті люди, які їх викинули туди. Видання The New York Times запитує в Офісу президента. В Офісу президента, в якому там в штатній структурі вони вже самі не знають, скільки там заступників, радників і так далі.
І вони просто не дають коментаря виданню New York Times. Причому мова ж не про військову таємницю, а про абсолютно конкретний процес. І, ну, і звичайно, виконуючий обов'язки міністра культури, ні, та ви що, то я, я, я ніколи, я, я нічого не знаю. Ну, це, це поведінка якоїсь малолітньої дитини, коли її зловили на хуліганстві. Проте в даному випадку це хуліганство має колосально важливе суспільно шкідливе, скажімо так, чи навіть суспільно небезпечне значення. Влада також має іноді напружені стосунки із західними ЗМІ, зокрема із виданням The Times. New York Times про видання The Times. Після критичних репортажів влада відкликала військові перепустки для журналістів кількох видань, хоча пізніше їх було відновлено. Знаєте, читав колись і спілкувався з людьми, які володіють глибокою інформацією, вони казали, що деякі журналісти ще багато чого з того, що вони спостерігали особисто, не понаписували. І коли понаписують, і частину тих фактів мені озвучували, то багатьох українців буде шок від того, що відбувалося, що і як відбувалася підготовка до вторгнення, в перші дні вторгнення, і ще багато-багато чого цікавого. І, власне, от після тих деяких критичних репортажів дійсно відкликали військові перепустки для журналістів топових західних видань. Це ж також був скандал. І знову ж таки, в цій статті не просто так це згадується. В січні була заява, перед тим ви нагліли і робили таке. І от зараз, тобто, ну, якби неадекватні взагалі не роблять ніяких висновків. Один із недавніх прикладів того, що журналісти вважають втручанням, стався в Чернігівській області на північ від Києва, де обрана міська рада сперечалась щодо муніципальних витрат із губернатором, призначеним паном Зеленським. Керівництво Державного інформаційного агентства заявило, що цитування одного члена ради, який виконував обов'язки мера щодо бюджету, було б небажаним. Бажаного спікера призначив Зеленський, обрали небажаного, зазначив кореспондент Укрінформу в Чернігові Юрій Стригун. Ось така інформація. Історія з Черніговом і взагалі боротьба з мерами – це окрема тема, це фактично те, як е, знищили місцеве самоврядування, повністю взяли під свій контроль. Але оці акценти, ну і в даному випадку, бажаного спікера призначив Зеленський. Чи не є це натяк саме на самого Зеленського, на його персональну відповідальність? Але йдемо далі, це ще не все. В звіті Державного департаменту США йдеться, що програма «Телемарафон» забезпечила безпрецедентний рівень контролю над телевізійними новинами в прайм-тайм в Україні.
Оцей звіт Держдепартаменту США, він вніс телемарафон до переліку порушень свободи слова там і так далі. В нас його згадували, згадували, що такий факт мав місце, але ну, до кінця якби не аналізують, а що ж це таке. А насправді це один із ключових звітних документів, тобто, власне, Держдепартаменту США. І телемарафон тут там фігурував. І знову ж таки в цій статті не просто так це вчергове згадують. Підозрюю, що ця стаття, оскільки вона містить таку всю підбірку, це підготовка до чогось більшого, до чогось потужнішого. Голова громадської наглядової ради Суспільного Світлана Остапа та виконавчий директор мовника Микола Чернотицький в інтерв'ю зазначили, що рішення Суспільного вийти з телемарафону було частково мотивовано побоюваннями щодо тиску з боку влади. Це, до речі, цікавий момент, що е, вони вийшли з телемарафону через тиск влади. Причому, йдемо далі. Детектор медіа підрахував, що з січня по квітень члени політичної партії пана Зеленського, це я дослівно цитую статтю, «Слуга народу» становили близько сімдесят відсотків політичних гостей телемарафону. Ха, тут не дописано, що решта – це політичні експерти і журналісти, які абсолютно лояльні до Єрмака і до цього. Ось така статистика. Близько сімдесят відсотків – це прямий зв'язок, це просто члени «Слуга народу». Ну так це ж фактично узурпація медійного поля, повна, тотальна, на наші з вами гроші. І навіть не зовсім на наші з вами гроші, тому що наш бюджет на п'ятдесят відсотків дотаційний. Тобто на гроші платників податків в Сполучених Штатах Америки. Отака то малята історія, так би мовити. І що вже важливо, вже на сам кінець цієї статті, одним із співавторів статті є Ендрю Крамер, який, власне, є керівником київського бюро The Times, який висвітлює війну в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. От така історія. Тобто це не просто журналіст, це не просто репортаж, а це позиція редакції, це керівник. І це не просто так. Я не вірю в випадковості, взагалі випадкових речей немає. Оця ілюзія, яка створена в багатьох людей, ну що от десь там, ну щось так випадково вже сталося в економіці, так випадково там Чонгар перейшли, так випадково за першу добу до Києва дійшли, так випадково колись склади горіли, випадково колись Іловайськ стався і так далі. Це ж все не випадковості. Ці випадкових явищ і процесів взагалі не буває. Ми просто інколи не можемо їх відразу пояснити. І от те, що відбувається в західному інформаційному полі, воно прямо вказує, що якби хлопчик Зеленський і його покровитель Єрмак, чи віце-президент, чи неформальний голова України, такі цитати вже звучали в західних медіа, що вони зарвалися і що їх збираються ставити на місце.
Для нас, я думаю, що це хороший варіант. Хоча, знову ж таки, при цьому всьому, при всіх процесах, які будуть відбуватися надалі, нам найважливіше – це зберегти державність, зберегти наше національне багатство і зробити так, щоб в Україні майбутнього і влада, і власність належали саме українському народу і працювали в наших інтересах, в тому числі враховуючи інтереси тих ненароджених поколінь українців. Я постійно про це кажу. Чому? Тому що якщо оцей весь тотальний розпродаж України, нашої святої землі і надр, землі, за яку проливають кров українські воїни, а Зеленський з Єрмаком її зараз розпродають, а за розпродаж голосували разом Зеленський з Порошенком і з Вакарчуком. Якщо цей розпродаж буде завершено, то майбутнім поколінням українців не буде де народжуватись. Нам треба це все зберегти. Але ми певним чином загнані в пастку, в пастку між зовнішнім ворогом Московією і внутрішнім ворогом, який вбиває Україну зсередини з допомогою корупції, з допомогою тотального мародерства. Ну, фактично, кланово-олігархічна система, вся її діяльність є антиукраїнською. І отут виходить, що в такій патовій ситуації, якраз коли ззовні починають відбуватися поштовхи в напрямку кланово-олігархічної системи, це для нас дуже позитивно. Тому що це означає, що раніше чи пізніше відбудуться певні зміни, і в рамках тих змін в нас буде вікно можливостей. Просто ним потрібно скористатись. Не так, як в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Янукович втік, тоді також було вікно можливостей. Але тоді не змінили систему, просто замінили задницю на золотому унітазі. І коли говорять революція, то революції не відбулося. Система лишилась та сама. Переділ награбованого відбувся. А от зараз, коли буде це вікно можливостей, нам треба змінити систему. І в першу чергу розглянути питання влади та власності на національного багатства. Ключ до порятунку українського народу лежить в першу чергу в нашому національному багатстві. В тому, щоб ми його використовували в інтересах всього українського народу, а не групи олігархів, транснаціональних корпорацій чи московської агентури. Якби ми не були бідними, якби нас не зробили бідними, якби нас настільки не пограбували, то навіть і фізична війна була б неможливою. Я хочу, щоб ви за це постійно думали. Тому що нападають тільки на тих, хто слабкий. Нас колективно зробили слабкими. І стати сильними ми можемо тільки, якщо будемо згуртовані та організуємося. Ось такий мій коментар.
Прошу вас про інформаційну підтримку, це дуже важливо, тому що нас досить таки регулярно блокують, скаржаться і так далі. І тому, власне, ваші вподобання, коментування, поширення є надзвичайно важливими. Вони не заберуть вас багато часу, буквально хвилина, дві хвилини вашого часу, але це дуже-дуже важлива допомога. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте все, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім за увагу, дякую за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.